Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в мене середина осені, я згадав, що ще не використовував у себе на камбузі ягоди глоду. Бояришник, кому не зрозуміло. Це дуже класна рослина з потужними лікувальними властивостями, якщо її правильно використовувати. Про неправильне використання, я думаю, ви всі бачили багато відео в інтернеті, хто сміявся з них, хто плакав. Тому я вирішив використати цю ягоду для приготування настоянки. Справжньої настоянки, яка буде і смачна, і корисна. Ну а саме приготування, думаю, буде цікавим. Тож давайте почнемо. От як бачите, в мене вже є ягоди, я їх помив, почистив. Я достав їх без проблем, вони в мене тут ростуть тут буквально за вікном на проспекті, свій час посадили, тому питань немає. Ягоди в мене вже готові, в мене тут їх вісімсот грамів. Ну, а почнемо ми приготування зі спиртового розчину. Тут у мене вода, тут у мене спирт по літрі двісті мілілітрів кожної речовини. Заливаємо спирт у воду. Пішов нагрів, помутніння, це утворюється спиртовий розчин. Добре перемішаємо і поставимо, а самі займемося ягодами. Для більш ефективної взаємодії ягід із розчином я вирішив їх трошки почавити. Ну так, не роздавити повністю, а пороздавлювати ягоди, щоб вони буквально трошки були роздавленими. Ну ось, друзі, отак от почали трошки ягоди. Ну і тепер беремо основну тару, це в мене трьохлітрова банка. Додаємо одну паличку кориці цілої. Ну і додаємо тепер наші ягоди. Ну ось так, всі інгредієнти в мене на місці. Ну і тепер заливаємо їх нашим спиртовим розчином. Думаю, він весь влізе в мене. Так, все добре. Ну а тепер перемішаємо його добре.
І я дам вистоятись, я не поспішаю нікуди, друзі. У мене час є, тому я дам настойки настоюватися десь три неділі, я думаю, не менше. Зараз я її от в такому вигляді поставлю в темне місце. Ну і на три неділі. Що ж, у мене минув місяць, як я й казав, у мене був час, тому я дав вистояти своїй настоянці на глодові цілий місяць. Думаю, це буде тільки на краще. От подивіться, яка вона стала. Ну, просто чудова на зовнішній вигляд. Ну і тепер продовжимо нею займатися далі. Я підготувався тут трошки старою. У мене тут є сито, ну і марля, звісно. Думаю, спочатку її треба е, процідити, а уж потім будемо і фільтрувати. Тож давайте процідимо. Ну тепер, друзі, гарно вичавимо. Заберемо всю рідину, яка є ще в ягодах. Друзі, ну скільки і от такої настоянки в мене вийшло. Ну, я дивлюсь, вона така мутненька, тому я думаю, осад буде. Слід профільтрувати добре. Фільтр я вже підготував, тож почнемо. От така настоянка в мене вийшла після фільтрації, аерації. Скажу, що осаду було доволі багато, прийшлось трішечки помучитись. Але ж, як ви бачите, я все зробив, вона в мене вже чиста, є впевненість в цьому. Е, тепер я їй дам відпочити, думаю, ну, днів до п'яти максимум. Ну, а якщо з'явиться ще якийсь осад, то профільтрую на сам кінець ще раз. І все. Що ж, друзі, довгоочікувана дегустація. Довго готувався мій рецепт, настоянка довго настоювалась, але я думаю, воно було того варте. Ну і тепер ми можемо продегустувати і подивитися, що ж у мене вийшло на сам кінець. Відмічу зразу, що повторно фільтрувати я не став, осаду зовсім немає через п'ять днів відстоювання, як я очікував. Мабуть, я все-таки перший раз зробив все якісно. Ну, тому можемо зразу приступити до дегустації. Скажу по зовнішнім якостям, що мені все подобається. Кольори класні. Ну, таке, як ви бачите, видно, що вона настоялася і колір відповідний до ягід. По ароматам також мені все подобається, друзі. Навіть відчувається кориця. Ну і такий, ну, глоду. Я знаю цей аромат, тому, ну, відповідає, скажімо так. Все мені подобається зовнішньо. Ну і давайте продегустуємо, подивимось за ваше здоров'я, друзі.
Закушувати не хочеться зовсім. Така пряна-пряна, скажімо так. Кориця відчувається доволі так суттєво. Але і от глод сам. От я знаю, як ці ягоди, я їх куштував, їв не один раз. Тому все клас. Такий насичений-насичений смак зразу заполоняє всю ротову порожнину. І після смаки також. Ну, на післясмаках більше кориця. Це відповідно, скажімо так. Але все є. І скажу, що, мабуть, це вірно настоювати подовше настоянки. Я це буду брати до уваги, і якщо в мене буде виходити за часом, то буду подовше настоювати, скажімо так. Ну, а так, ну, ще раз кажу, мені все подобається. Від зовнішнього вигляду до ароматів і до смаків. Все насичено, все класно. Ну і це не ця настоянка, чи з аптеки, чи якщо десь ще хто знає, де її беруть. Я б не рекомендував би. От за таким рецептом, саме за таким, сповна вистачає і ну, класно виходить. Ну, це просто класна настоянка. Тож я впевнений, що це дуже класний рецепт, всім рекомендую його використовувати. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, цікавих коментарів, відгуків. Думаю, що побачимось. Всім смачного. Бувайте!